Вітаю вас, друзі та глядачі каналу. В цьому відео хочу зробити звернення про те, що маю намір кожного дня тижня зранку робити коротенькі відеозамальовки на тему іконопису. І цей цикл відео так і називатиметься "Короткі уроки іконопису". В цьому я вдячний людині з Тернопільщини Олександру, який познайомив мене з автором цієї ідеї. Це викладач з англійської мови, який проживає в Канаді та має відповідний канал Really Short English Lessons. Єдина особливість мого контенту полягатиме в тому, що відео будуть виходити на російській мові, оскільки мені набагато легше так буде донести зміст багатьох понять, що стосується іконопису, і в загальному я розраховую на велику аудиторію. Тому, якщо вам цікавий такий формат, дуже хотілося б вас почути, почитати ваші відгуки. І окремо я зроблю для цих відео альбом, який так і буде називатися "Короткі уроки з іконопису". Тож, до зустрічі!